Майбутні захисники демонстрували бійцям АТО свої вміння. На змагання із військово-спортивних багатоборств у Знам'янку приїхали більше ста учасників з Кіровоградщини, Дніпропетровщини та Черкащини. Оцінювали їхню майстерність військові третього полку спецпризначення та ветерани-афганці. Що вміють майбутні захисники, бачив Микола Мумига.
Відкритий чемпіонат області з військово-спортивних багатоборств проходить у Знам'янці вшосте. Серед учасників школярі, учні професійно-технічних училищ та вихованці військово-патріотичних клубів.
Мы тщательно готовились и готовы показать э, положенный уровень. Присутствует патриотический дух, готовы победить.
Для учасників та гостей змагань військові третього полку спецпризначення організували виставку сучасної зброї. Усі ці автомати, гранатомети та гвинтівки привезли з АТО. Сьогодні зброю з цікавістю розглядають діти.
Вся ця зброя діюча, бойова, вона безпосередньо брала участь в зоні бойових дій, в зоні АТО. Діти дуже зацікавлені, все пробують своїми руками пощупати, розібрати. Тобто дуже цікаво дітям.
А тут зі зброєю вже вправляються учасники чемпіонату. Розібрати і зібрати автомат на швидкість – один з етапів змагань. Серед учасників є й дівчата. Зі зброєю обходяться не гірше за хлопців.
Я буду вступати до військового вузу, і мені це дуже потрібно. Ну і виходить у мене це все.
На цьому рубежі учасники змагаються у влучності. Стріляють з пневматичної зброї, яка за своїм виглядом повністю відтворює бойовий автомат Калашникова. Прицільний погляд і тверда рука знадобились учасникам і у киданні ножів. Влучно кидати гранати у бронежилеті, касці та з автоматом в руці учасники намагаються у цьому змаганні.
Метали гранаты на відстані двадцати пяти метров. В общем, первое кольцо — это один балл, второе кольцо два балла. Если ты попадаешь в шину, ты зарабатываешь три балла. Если так начинать, то не тяжело, а если дальше продолжать, то потом тяжело становится.
Організатори змагань наголошують, на таких заняттях виховують майбутнє покоління захисників вітчизни.
Мета, вона очевидна, єдина – це підготовка наших майбутніх молодих патріотів до служби в Збройних силах України, до служби в частях спеціального призначення, а також просто для повноцінного, здорового життя молодого патріота України.
Чимало тих, хто колись брав участь у подібних змаганнях, зараз воюють на Сході.
Приїжджають хлопці із зони проведення АТО, це колишні наші вихованці, якщо враховувати те, що ми понад двадцять років цим займаємося. Дуже часто приїжджають сюди і з подякою, що дійсно вони тут набули того досвіду, хоча на той час воно казалося і не потрібно, але оказалось так, що воно потрібно.
За підсумками змагань перемогла команда зі Знам'янки. Микола Мумига, Юрій Мірошник. День за днем.